Кандидата, справжнє обличчя людини, яка збирається правити країною. І тому я наведу цитати людини, яка багато років очолювала Кримську партійну організацію партії регіонів. Я хочу навести цитату народного депутата партії регіонів Василя Кисельова, який просто в певний момент не витримав, який просто, бачачи зсередини, що робиться в партії регіонів, що робиться в тих регіонах, де партія регіонів була, є і залишається на сьогодення владою, то він не зміг витримати. І він сказав наступне. Знову мовою оригіналу, тому що люди говорять російською. Я не хочу перекладати, тому що хочу, щоб ви знали оригінал тексту. Если Янукович станет президентом, то Крым передадут смотрящему Джарты. Симферополь уже отдали смотрящему Мельнику. А в случае победы Януковича на выборах в каждой области Украины будет смотрящий из Донецка. После того, как я сказал, что после победы Януковича на выборах президента страной, каждой областью, каждым регионом будут управлять смотрящие из Донецка, я получил предупреждение, что на третий день после объявления Януковича президентом Украины меня закатают в асфальт. Я хочу сказати вам, що це людина, Василь Кисельов, яка багато років намагалася змінити щось в самій партії регіонів. І тому я хотіла, щоб ви знали і пам'ятали, і саме з слів однопартійця Януковича ви знали, що вони один раз вже побудували таку систему влади. Це Донецьк, там, де вони починали. І я хочу зараз чітко розділити люди, які мешкають в Донецькій області. І це люди, які важко працюють, які дійсно сьогодні спостерігають за всім з сторони, і їх життя є не солодким, там, де партія регіонів є абсолютною владою. Я хочу розмежувати людей, які працюють, навчають дітей, які лікують людей, які видобувають вугілля в Донецькій області і владу Донецької області, яка будувалася всі ці роки на крові, на розборках, на смотрящих, на війні, яка закінчувалася сотнями вбитих людей. Я хочу нагадати це вам саме тому, що форма правління, коли вводиться смотрящий, і коли цей смотрящий виділяє найкращі об'єкти підприємництва, найкращі об'єкти власності, і просто їх відбирають, а потім, коли відібрали, експлуатують, а якщо не відібрали, то обкладають данню, і хто не хоче платити дань, того закатують в асфальт. Я хочу, щоб ви це пам'ятали і знали. Не з моїх слів, а з слів саме тих людей, які живуть і працюють є членами партії регіонів. І я хочу сказати вам, що сьогодні весь політикум задає собі одне ключове питання. Чому одна з досить яскравих людей партії регіонів, і ви його теж, думаю, пам'ятаєте, Євген Кушнарьов, який почав формувати свою партію, який почав від партії регіонів забирати кращих представників, промисловців, підприємців, регіонів. Чому саме йому не пощастило? І випадково два рази в нього влучили на охоті, на полюванні. І після того цей політик зник. Його просто сьогодні немає серед нас. Замислитись, які випадкові такі на полюваннях по два, по три вибухи можуть приводити до того, що яскраві лідери просто йдуть з життя. Я хотіла, щоб ви це знали. І я не хочу такої України. Я не хочу всього того, що може супроводжувати життя України, коли така сама система і форма правління буде встановлена в нашій державі. Я хочу вас просто попередити, я хочу вас захистити. Я знаю, що я стою зараз обличчя в обличчя, очі в очі з надзвичайно небезпечною групою. Я знаю, що слова, які я говорю, вони западають в душу тим, хто ведуть сьогодні Януковича як окрему маріонетку до влади, якою потім будуть добре користатися. Я хочу задати йому ще одне питання. І я думаю, що було б дуже добре, якщо б він дав таку відповідь. А після того, як він, можливо, стане президентом країни, і після того, як він таку команду Азарових, Чечетових, які, до речі, робили всю тіньову приватизацію до дві тисячі четвертого року в фонді держмайна, Ківаловщина, яка повністю характеризує те, як знущаються над суддями, як руйнують системи правосуддя, коли така команда прийде до влади, яке буде місце країни в світі? Хто буде приймати Україну? Хто буде вносити в таку Україну інвестиції? І зверніть увагу, що до дві тисячі четвертого року Україна була мертвою зоною для інвестицій, тому що вони панували і панували безроздільно. І зараз я не хочу, щоб місце країни в світі було ізоляцією, руконеподаванням, щоб інвестиції в Україну не те, що не прийшли, а щоб пішли і ті, які раніше вносили в Україну. І тому я буду боротися проти цього. Я стаю проти цього, починаючи з дев'яносто сьомого року.
Коли я прийшла в політику, зробила перший крок, я поставила своїм завданням. Завдання не допустити цього, не допустити, щоб і далі країна розвивалася по сценарію, коли потужні олігархічні кола виставляють на президента свого маріонетку, а він після того, по суті, виконує їх замовлення, відсторонившися від влади. І я була дуже здивована, коли одне з інтерв'ю Віктора Федоровича нещодавно, буквально декілька тижнів тому, було присвячено тому, як він організовує свою роботу і своє життя. І я хотіла зараз йому задати питання. Задати питання, як він організовує свій робочий день, як він живе, як він хоче працювати для країни. І задати це питання, користуючися його цитатою, яку він от буквально тільки що дав. Коли, коли йому журналісти задали питання, а як ви проводите свій робочий день, як ви взагалі відпочиваєте і працюєте? Він сказав, я постійно граю в теніс і вважаю це питання для себе перспективним. Мені двічі на день вдається по дві години пограти, і я з задоволенням це роблю. І стільки ж я граю в гольф. Я хочу вам сказати, що коли я прийшла в уряд і почала працювати з секретаріатом уряду, то мене здивувало якраз те, як працював секретаріат Кабінету міністрів до того, як я прийшла в уряд, коли Янукович працював прем'єр-міністром. Тому що у Януковича, крім всіх цих милих захоплень, є ще полювання. Так от секретаріат Кабінету міністрів вже з четверга починав готуватися до того, що виїжджає прем'єр-міністр на полювання, і вони по три-чотири дні на тиждень малювали великі топографічні карти, де стоїть там кабан, де там проходить полювальник, де там як проходять там загони. І частина секретаріату Кабінету міністрів полювала, верніше, готувала топографічні карти, а частина готувала кабанів до їх недоброго кінця. От так жив уряд. А за спиною прем'єр-міністра Януковича ішли зовсім інші речі, ті, які я тільки що вам зачитала. Таких прикладів сотні, сотні і сотні. І я більше не хочу втрачати час на те, щоб про це говорити. Просто не хочу втрачати час. І я закриваю цю тему і хочу, щоб ви знали, що перед країною стоїть просто доленосний виклик. Доленосний, тому що ми сьогодні або обираємо шлях, про який я тільки що вам розповіла, і цей шлях стає життям країни на десятки і десятки років, і цей шлях, який закриє Україну для світу, який поверне все те гірше, проти чого ми намагалися боротися, або ми з вами зробимо інший напрямок життя країни, або ми відкриємо нову історію, оберемо той новий прекрасний шлях, який дасть можливість нам побудувати Україну демократичну, Україну заможню, а саме головне – справедливу країну.
Країну справедливу настільки, що люди почнуть себе відчувати господарями власній країні. Я хочу, щоб саме таку країну ви зараз побачили. І тому зараз я хочу перейти до тієї частини нашого спілкування, яка і була відповідями на запитання для Віктора Януковича. І це вже зовсім інша.